Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот джинси чоловічі, мікс брендів. В лоті присутні різних кольорів та різних моделей. Виробництво Німеччина. З розміром сорок вісім п'ятдесят по дві одиниці. Матеріал дев'яносто вісім відсотків бавовни, два відсотки еластану. Ось так вони виглядають. Вони прямі. Позаду присутні дві кишені. Спереду також. На гудзику та на блискавці. Вони дуже стильні. В оригінальних упаковочках. З розміром п'ятдесят два п'ятдесят чотири по три одиниці. Всього в лоті десять одиниць. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, гарного дня!